Шестирічний Ярослав опановує гру на синтезаторі. Торік він з мамою переїхав з окупованого Лисичанська до Львова. Вони проживають у модульному містечку для переселенців. І віднедавна у їхній кімнаті з'явилося це електричне піаніно.
Ходили на арт-терапію, і була арт-терапія, там чоловік з жінкою, вони малювання і театральне в них було. І там, коли ми чекали, ну, поки група збереться, стояла фортепіано. Він там бринкав собі на фортепіано, якраз вчителька почула, і вона запропонувала його вчити.
Світлана розповідає, що спочатку вони з сином ходили до бібліотеки, де було піаніно. Тож там Ярослав міг вправлятися у грі на музичному інструменті. А потім вирішила запитати у Львівській філармонії, чи немає там вживаного інструмента для її сина.
Самі працівники підказали, що є такі інструменти, котрі вже не використовуються, але вони працюючі. Я звернулася до керівництва цього філармонії, до директора з проханням, якщо є можливість, нам надати, ну, те, що їм вже не потрібно. Але було для нас здивування, коли нам привезли новесеньке, зовсім новесеньке. Це було для мене щастя, я вам скажу, я не очікувала.
Сам Ярослав розповідає про перші враження, коли йому привезли подарунок.
Я його розпечатав і почав мамі розказувати і показувати. Далі дивився, як вони розбирають, і сам поняв, як це працює.
Гендиректор Львівської філармонії Володимир Сивохіп згадує, як зустрів переселенців з Лисичанська.
Я згадав себе малого, коли я ріс також, може, не в найкращих умовах, але батьки відчули, що я хочу грати на фортепіано. І я зрозумів, дитині потрібно вчасно давати те, до чого вона має нахил. І я не сумнівався, що я це зроблю. І, звичайно, я вже тоді мав рішення, що це не буде якийсь старий інструмент, на якому там ще неможливо грати.
Тож тепер Ярослав не лише сам вчить ноти, а й показує мамі найпростіші акорди.
Фа, соль, фа, фа, соль, фа, фа, соль, соль, фа, фа, соль.
Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.
Він же був в Вознесінні.